Перевірили інфраструктуру, тепло, безпеку малюків та встановлення новорічної ялинки. Такою була цьоготижнева ранкова інспекція міського голови. Обстеження посадовці проводили у межах вулиць Шевченка та Мазепи. Зокрема, оцінили готовність міста до зимового періоду. Співробітники котельні на вулиці Шевченка кажуть, робота теплового пункту задовільна, але при відключенні світла працювати в штатному режимі не виходить. Необхідно альтернативне живлення.
Мер пообіцяв допомогу з установкою генератора. Бо тут проблемна ситуація, що не можеш поставити його. А він може надалі пригодитися. Бо електрику відключають час від часу, і воно трохи нам не дуже добре. А так в основному все добре.
Перевірив міський голова й укриття для найменших франківців у садочку «Бджілка», у якому наразі навчається двісті шістдесят дошкільнят.
У нашому закладі є облаштоване найпростіше укриття, і також на першому поверсі в одній групі поставлені віконниці, які дають змогу також перебувати діткам під час тривоги.
Крім цього, у мікрорайоні перевірили наявність ящиків із піщано-соляною сумішшю для посипання доріг взимку та звернули увагу на ями на проїзних частинах. Директор комунального підприємства Віталій Бурко каже, ближче до весняного сезону будуть латати їх та проводити інші роботи.
Увагу, що бруківка просіла, ну їй років двадцять вже це точно, але вона вся просіла, її би, очевидно, треба було під, повністю розібрати, підняти до рівня каналізаційних люків і дати новий, нову основу, і або нову бруківку покласти, або перекласти принаймні стару, щоб не було таких провалів.
Завітали і до парку імені Тараса Шевченка, де зараз йдуть роботи встановлення новорічного дерева.
Подивилися, як встановлюють ялинку у нашому парку Шевченка, подивилися, чи туалети працюють, тому що це така інфраструктура міста, яка повинна працювати і постійно повинна працювати. Подивилися вуличку, яку вдалося впорядкувати, Червоного Хреста. Інспекція по плану. Кожного вівторка зранку ми інспектуємо і даємо доручення.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.